Бірюзова вода, пальми, білосніжний пісок і розкішні віли, які виглядають, наче з мрій мільйонерів. Саме так виглядає ідея тропічного раю, якою щороку надихаються інвестори з усього світу. Вони вкладають мільярди доларів у створення нових курортів, обіцяючи собі і іншим не лише сонячне майбутнє, а й шалені прибутки. Але що якщо цей рай ніколи не стане реальністю? У цьому відео ми покажемо вам темний бік інвестиційної ейфорії. Вас чекають історії грандіозних проєктів, що замість курортного щастя обернулися на економічні руїни. Це топ місць, де інвестори втратили все і навіть більше. Ми зануримось у найвідоміші провали у сфері тропічного туризму, де мрії стикаються з правдою, а вишукані візуалізації з бетонними скелетами серед джунглів. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. А ми рушаємо далі. Тропічні курорти здаються ідеальною інвестиційною нішею. Стабільний попит, красива картинка, міжнародна аудиторія. Але поза блиском та пальмами ховаються ризики, які можуть миттєво знищити навіть найамбітніший проект. Корупційні схеми, непередбачувані політичні зміни, глобальні фінансові кризи, конфлікти з місцевими громадами. Усе це здатне зруйнувати навіть найсолідніший бізнес-план. Ви дізнаєтесь, чому масштабні проекти з гучними назвами провалюються, які помилки допускають навіть досвідчені девелопери і що саме може піти не так, навіть якщо все виглядає ідеально на папері. Ми не просто згадаємо відомі невдачі, ми розберемо їх зсередини, факти, цифри, драматичні повороти та несподівані висновки. Якщо ви мрієте про власний бізнес на морському узбережжі або просто хочете краще розуміти, як влаштований світ великих інвестицій, залишайтесь з нами. На вас чекає справжня мандрівка у зону туризму, де не все так райдужно, як здається на рекламних банерах. І будьте готові, деякі з цих історій вас щиро здивують. Ми починаємо з пальми Джебель Алі Дубаї О Е. Штучний острів у формі гігантської пальми вдвічі більше за вже легендарну пальму Джумейра. Це мав бути черговий шедевр інженерного дива у Дубаї – пальма Джебель Алі. Проект, задуманий як наступний крок у розширенні туристичної інфраструктури О Е, обіцяв стати новим символом розкоші, інновацій і безмежних можливостей. Вартість астрономічна – мільярди доларів. Але замість чергової перлини на узбережжі Перської затоки інвестори отримали порожнечу. Ідея була простою – повторити, а ще краще перевершити успіх пальми Джумейра. Понад триста кілометрів додаткового узбережжя, тисячі апартаментів, готелів, розважальних комплексів. Візуалізації вражали. Пейзажі з майбутнього, космічні будівлі, величні яхт-клуби. Попит на нерухомість був шалений. Багато хто вкладав гроші, навіть не читаючи умов. Усе, що мало на собі бренд Дубаї, здавалося безпрограшним варіантом.
А потім дві тисячі восьмий рік. Світова фінансова криза ударила з такою силою, що зупинила навіть цей велетенський маховик. Раптово банки закрили фінансові крани, інвестори почали панікувати, а купівельна спроможність зникла разом із вірою у вічне економічне зростання. Проект заморозили, частину інфраструктури вже встигли збудувати, дороги, комунікації, насипи острова. Але все це залишилося недоторканим, мов бетонний привид. До проблем додався ще один фактор – надлишок пропозицій на ринку. Дубай уже мав надто багато нерухомості, значна частина якої стояла порожньою. Інвестори почали втрачати гроші, девелопери – репутацію. Покупці, які заплатили аванс за апартаменти, залишилися ні з чим. Сьогодні пальма Джебель-Алі – це символ нереалізованих амбіцій. Її можна побачити навіть на супутникових знімках. Чітка форма пальми, яка ніби вирізана з пустелі, але замість туристичного мегаполісу – тиша й пісок. Втрати мільярдні, і хоча влада Дубаї неодноразово натякала на відновлення проекту, реального поступу не відбулося вже понад десять років. Рай, який так і не став реальністю. Наступне місце – курорт, який мав затінити саму Лас-Вегас-Стріп, але на пляжах Багамських островів. Саме таким був задум Бахамар, найбільшого курортного комплексу в Карибському регіоні, що поглинув понад чотири мільярди доларів інвестицій. На старті його називали райською альтернативою Вегасу. П'ять готелів, казино, поля для гольфу світового класу, штучні лагуни, ресторани від зіркових шефів. Але замість розкішного фінішу – гучний крах і судові тяжби, що стали предметом міжнародного скандалу. Бахамар був ініційований амбітним бізнесменом США Саркісом Ізміряном. Його ідея створити елітний оазис для багатіїв з Північної Америки отримала активну підтримку уряду Багамських островів. Знайшовся і потужний інвестор – китайський банк Ексім, а будівництво довірили підряднику з Китаю. Здавалося, що успіх гарантований, гроші є, політична підтримка теж, локація ідеальна. Та далі почалось те, що змушує інвесторів по всьому світу здригатися. Затримки в будівництві стали хронічними, терміни зсувалися, вартість росла, а відповідальність між сторонами розмивалась. Ізмірян звинуватив підрядника у халтурі, китайці – інвестора в невиплатах. Почалися судові процеси, скандали, дипломатичне напруження. Усе це на тлі фактично готового комплексу, який не мав права відчинити двері. Проект відкрився частково лише через роки, вже без Ізмірляна і з новими власниками. Бахамар вдалося перетворити на функціонуючий курорт, але ціна була колосальна. Сотні працівників залишилися без роботи на роки. Туристичний імідж Багамів зазнав серйозного удару, а сам Ізмірлян втратив контроль над дітищем життя. Бахамар – це не просто приклад затягнутого будівництва. Це модель того, як культурні, правові і управлінські відмінності можуть знищити навіть найперспективніший проект. І як бажання зекономити на менеджменті чи піти на компроміси з партнерами здатне обернутися катастрофою.
А тепер перенесемося до Середземного моря, на узбережжя Іспанії, де серед сонячних пагорбів Аліканте мав вирости не просто курорт, а справжній європейський Голлівуд. Сьюдад де Лус або Місто світла – грандіозний проект, що мав об'єднати кіновиробництво і розкішний відпочинок. Готелі, пляжі, яхтові пристані та кінопавільйони світового рівня. Що може піти не так, коли у проєкті переплітаються творчість, туризм і високі технології? Як виявилось, майже все. Запущений у дві тисячі п'ятому році, Сьюдад де Лус швидко набув розголосу. Іспанська влада вкладала сотні мільйонів євро у створення об'єкта, здатного змагатися з кіностудіями Лос-Анджелеса або Лондона. На території розташували дев'ять павільйонів, найбільші басейни для підводних зйомок у Європі, обладнання останнього покоління. Режисери з усього світу почали придивлятися до Аліканте. Тут знімали сцени і працювали міжнародні команди. Але казка недовго тривала. Усе зруйнував парадоксально несподіваний фактор – надмірне державне фінансування. Європейська комісія почала розслідування щодо порушення антимонопольного законодавства Є С. Виявилось, що гроші, вкладені в Сьюдад де Лус, створили несправедливу конкуренцію іншим приватним студіям. Рішення було жорстким – повна заборона на використання студії для зйомок на десять років. Це рішення стало справжнім вироком. Туризм не міг покрити витрати, інвестори втратили довіру, устаткування занепадало, місто світла згасло, ще навіть не встигши засяяти на повну силу. Понад триста мільйонів євро витрачені на об'єкт, який було законсервовано майже на десятиліття. Лише нещодавно Сьюдад де ла Лус почав повільно оживати. Частково відновлено зйомки, проводяться освітні програми, відкриті ворота для деяких приватних заходів. Але шрами минулого ще помітні. Цей проект став яскравим прикладом того, як навіть найінноваційніша ідея може провалитися не через фінансові труднощі чи поганий менеджмент, а через юридичну недалекоглядність і бюрократію. І ще один доказ того, що без глибинного аналізу середовище може перетворити блискучу ідею на мертвий актив. Ще один резонансний об'єкт – North Shore Oahu Resort на Гаваях, проєкт Turtle Bay Expansion, який привертав велику увагу через масштабність, суперечки з місцевими громадами і екологічні конфлікти. На північному узбережжі Оаху, одного з наймальовничіших островів Гавайського архіпелагу, мав постати курорт, який обіцяв поєднати розкіш, дикість природи і культурну спадщину корінних гавайців. Turtle Bay Expansion – масштабне розширення існуючого готелю Turtle Bay, заплановане як елітний рай із приватними вілами, полями для гольфу, новими готелями, спа-центрами та ексклюзивними пляжами. План оцінювався в понад півтора мільярда доларів і мав перетворити узбережжя на новий Мауї. Але замість прибутків та гучного відкриття – суди, протести, скандали і гучні втрати. Ідея була звабливою – максимально ефективно використати одне з останніх недоторканих узбереж північного Оаху для преміального туризму. Але швидко стало зрозуміло, що цей план має не менш ворогів, ніж потенціальних клієнтів.
Місцеві мешканці і екологічні організації підняли хвилю спротиву. Проект загрожував руйнуванням середовища проживання диких птахів, знищенням традиційних рибальських угідь та порушенням прав на землю, які вважаються сакральним для корінного населення. Ключовим моментом стало те, що влада намагалась обійти громадські слухання та прискорити видачу дозволів. Така поведінка лише підлила олії в вогонь. Почались масові мітинги, локальні блокування техніки, позови проти девелопера. У якийсь момент боротьба навколо курорту стала національною темою в США. Про неї говорили в новинах, розповідали активісти і знаменитості, зокрема Джейсон Момоа та Бруно Марс, які підтримали місцеву громаду. Результат був невтішний для інвесторів. Частину дозволів скасовано, будівництво призупинено, втрачені мільйони на підготовчі роботи, а імідж компанії-забудовника було знищено. Хоча деякі об'єкти і було завершено частково, великий план перетворити Тартл Бей на гігантське місто-курорт залишився лише в кресленнях і в рекламних брошурах. Цей приклад – яскраве підтвердження того, що інвестиції без врахування локального контексту приречені. На північному Оаху виграли не гроші, а громада. Вони зберегли свою землю, традиції і природу, а інвестори отримали болючий урок – рай неможливо побудувати там, де тебе не чекають. Іронія в тому, що всі провали можна було передбачити. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте свої коментарі.